Ну що, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Так, я радий вас вітати в себе на каналі. Починаємо новий день, нове відео. Так, підбили ми підсумки під, е, по, по демо-полю. А, кому треба, можу табличку вислати окремо, кому не треба, то є окреме відео на каналі, де є все висвітлено, все розказано, чому такі цифри, чому так сталося, все до дрібниць розказав, нічого не утаїв, щоб все було по максимальному чесному. По-перше, я сам хотів максимально чесні цифри. По-друге, я хотів максимально чесним бути з вами. Отож, хлопці поїхали молотити далі ріпак, ну а в нас за спиною джокер, і ми печемо зразу, треба задискувати цю площу з ріпаком. Е, ну, так в нас заведено, я думаю, що так правильно. Як є можливість, зразу після комбайна все дискуємо е, якомога мільче, так п'ять сантиметрів приблизно. Щоб була провокація падалиці, закриття вологи, перемішування пожнивних решток, ну і так далі і тому подібне. Чим сьогодні займемося, ще раз покажу Джокера в своїй стихії, тому що в нього дві величезних стихії, це стерня ріпаку і стерня соняшнику. Робить він там чудеса. Ну, зараз вже на ринку є достатня кількість е- схожих агрегатів. А коли ми купляли Джокера, він був один такий з рубячим котком спереду. Через що і ми його і вибрали. Їдемо в поле, в полі покажу роботу, в полю е, ще щось розкажу про свої відчуття з демо-ділянки, з демо-поля. І ще, знаєте, є такі моменти, про які я не то забув, не то ще не сформульована була думка, щоб щось вам розказати. Так що сьогодні, я думаю, ми ще вдогонку щось вам розкажемо. Так, зробив я поза стовпами, відбив діагональ. Тепер хочу спочатку цей зеленець задискувати, щоб тут вийшло два сліди.
А, щоб був льон, щоб ніхто мені потім пальцем не показував, що ми тут поганенько щось зробили. Задіскую, пройдуся туди назад і потім собі буду а, впоперек дискувати. Так само буде впоперек дискуватися, тому що о, якщо нічого не поміняється, то тут, напевно, буде демо-ділянка з пшеницею а, в наступному сезоні. Так що експерименти ми не завершуємо, експерименти плануємо і далі. Без експериментів не бачимо розвитку надальше. Так що тої справи покинутися не так просто. Так, ну що, ми продовжуємо працювати. Е, вже, в принципі, дисканув я шістнадцять гектарів, значить рівно половину. Е, робота йде доволі непогано. Гарно, швидко, шістнадцять-сімнадцять кілометрів на годину. Е, як би не одне, але. Колії оприскувача виходить строго поперек. І так добряче товче на швидкості. Так що мусить бути так, як є. Бачите, як воно телепоче. Але нічого з тим зробити не можемо. Так, на початку відео я вам обіцяв ще розказати про відчуття е, того демо поля, про відчуття тих гібридів, які ми посіяли, і про відчуття, які з них все-таки кращі, які з них все-таки гірші. А ще раз е, повторю думку, що дійсно дуже шкода е, тих трьох гібридів, які ми профукали благополучно. В першу чергу шкода їх тим, що ми, якби їх не профукали, вийшло би знову п'ять тонн грязного ріпаку з цього поля. Ну, а так вийшло десь чотири вісім, чотири вісімдесят п'ять, якось так. Якраз бракнуло тих кілька е, тонн, а для того, щоб знову була кругленька гарна цифра. Ну і як ви розумієте, якщо ми закрилися майже під п'ятерку о, на другому полі, значить ріпак цього року врожай має. Чого не скажеш, правда, про ціну, ну але про ціну сьогодні ми не будемо говорити, ми сьогодні говоримо з вами про гібриди ріпаку. Отож, як ви бачили, лідером е, на нашому демополі е, став гібрид Д С В Дактарі. Е, твердо задумаємося над тим, щоб взяти його е, в товарку наступного сезону. Друге місце е, взяв Трезор.
Якщо Дакторі зовсім новий гібрид, якого, в принципі, не дуже хто бачив в Україні, і взяти його в товарку, скажімо так, е- є певні ризики, тому що він зовсім не досліджений. То Трезор, беручи в товарку, е- можна, знаєте, вже більш твердіше, тому що Трезор, він вже є такий е- гібрид, який завоював вже собі ім'я в Україні. І теж ми задумуємося над тим, щоб сіяти його наступного сезону в товарних посівах. Як я вам казав, цілий сезон і відчуття не помінялися. Мені дуже подобається гібрид Ритмо від компанії Lidea. Я думаю, принаймні так хотів би думати, що ми знайдемо і йому кілька гектарів в наших товарних посівах. Може, не настільки багато, але ще раз хочу повторитися, це є досить крута страховка в плані розтріскування, в плані стійкості до розтріскування стручків. І Ритмо він вже два сезони в нас в демо, дуже стабільний, стабільно п'ять плюс. Це теж немаловажлива штука, стабільність гібрида. Бо є в нас такі гібриди, які там, наприклад, в один сезон ми сіяли там досить часто гібриди там, по три, по чотири роки, вони в один сезон можуть встрілити, а в другий сезон провалитися, або наоборот. Це теж, скажімо так, не придає їм якоїсь е, значимості, чи як би то правильно назвати. Стійкість гібрида – це теж дуже важлива штука. І що Трезор, ми говоримо про людей, з якими я спілкуюся, він доволі стабільний. Що Ритмо ми бачимо в нас на, е, на демоділянках, теж його стабільність. Так що варто задуматись і над посівом цього гібриду. Е, ще хотів би кілька слів зупинитися е, на, піоне, на піонеровському гібриді. Е, так, він тут не показав якихось вау-результатів. До речі, не пам'ятаю конкретної цифри. Зараз я розверну трактора і е, гляну, що там у нас виходить по цифрах з піонером, і теж постараюся його так, знаєте, охарактеризувати і підвести риску, тому що ми багато е, уваги звертали на цьому гібриді під час сезону.
Е, так, секунду. Піонер нам вийшов чотири вісімдесят п'ять. Е, в принципі, абсолютно адекватна цифра. І він підтвердив свою цифру і по горосі так само. Так що ми в двох е, локаціях мали його посіяно, і в двох локаціях він показав, ну що там бракує, півтора центнера для, до, до п'яти тонн. А як для дуже раннього гібриду, я вважаю, прекрасний результат. Нагадаю, що на даному демо було три дуже ранніх гібриди. Це Віолін, Людгер і оцей е, гібрид Піонер двісті сімдесят один. І цього сезону, коли дуже вологий сезон, коли червень заливало, коли не було жари, пізні гібриди могли розкритися і показати свої кращі якості. Но коли сезон попадеться засушливий, ось такі ранні гібриди, як Піонер, як Лімагрейн Аністон, як Людгер, от тоді вони себе показують. Вони встигають сформувати врожай ще до того моменту, коли починає жарити, і вони проскакують ті, ті моменти з жарою, не втрачаючи масу тисяч. І на такі гібриди теж треба звертати увагу. Е, теж будемо задумуватися, як ми маємо. Ми, в нас буде одна площа виділена під ранні гібриди, і теж треба задуматись, що туди посіяти. Чи це буде Аністон знов, чи це буде о, знов в переміжку Аністон з Піонером. А, ми порадимось з братами і подивимось, як то воно буде правильно. А плюс до того, о, ми вже починаємо зондувати а, доступність гібридів до продажу, і хочу вам сказати, що вже деякі популярні гібриди е, розкуплені. Так що е, нас може зараз знов чекати дефіцит насіння ріпаку, і треба доволі швидко приймати рішення, е, щоб не прогадати з виборами гібридів. Е, ріпаку я не знаю, що там у нас того року буде посіяно. Я так приблизно думаю, що буде десь плюс-мінус так само, як цього сезону. Так що е, вибору в нас досить багато. З одної сторони, хочеться дуже багато гібридів сіяти, тому що то є е, лишні проблеми з виставлянням сівалки на кожному гібриді і так далі і тому подібне. А з другої сторони, не хочеться сіяти дуже там один чи два гібриди, тому що треба, е, як то є таке прислів'я, яйці розкладати в різні кошики. Тобто, е, як моя особиста думка, треба сіяти, ну, як мінімум три-чотири гібриди і формувати їх по групах стиглості від раннього, середній і пізній. І пізні важливо вибрати такі, які будуть довго стояти, які можуть стояти без розтріскування стручка.
Ранні не настільки важливо, ну а середні вже як там виходить по, по сівозміні. От так ми і приблизно з братами будемо сідати, обговорювати, е, скажімо так, обговорювати різні гібриди. Ми ще з ними не говорили, тільки розіслав таблички, посиділи, поговорили, як там, що і до чого, подивились на лідери, е, підбили тільки цифрові підсумки, а от такі підсумки з вражень, а там ще, ще такі варіанти е, приймаються до уваги, як легкість комбайнування, тому що є гібриди, які ну дуже важко молотяться, і комбайн там просто виринає. І якщо б це була велика площа, це тоді вже був перерозхід солярки, можливо, якісь додаткові втрати за комбайном. Це теж важливі штуки, які треба враховувати при виборах гібридів на ріпаку. І якщо раніше ми так от взяли собі то і все, то зараз ми при виборі гібридів приділяємо дуже багато багатьом факторам увагу. Це те ж саме наше демо, це ті ж самі наші відчуття, це якісь рекомендації наших колег, які ми, скажімо так, теж яким приділяємо увагу, і нам цікава думка не тільки наша, а й якихось наших друзів. І то все збираємо докупи в симбіоз, тоді дивимося на нашу сівозміну, там такий, там такий, там більш горбисте поле, там більш рівніше поле, там, наприклад, більш бідніше поле, треба якийсь невибагливий гібрид, який не покаже там рекордних врожаїв, але й не просяде. І таких факторів багато. Так що, ще раз, скажімо так, дякую вам за увагу, що ви подивились ці відоси про демо-ділянку і взагалі цілий сезон були зі мною на цьому демо-полі. І от бачите, така кульмінація нашого демо-поля, ми його задісковуємо. Спеціально попросився я сюди приїхати задіскувати, щоб не їхав сюди напарник, тому що я от зараз не просто катаюся чи просто дискую, я зараз аналізую кожен гібрид по, по стерні, дуже чітко видно стійкість до хвороб, і дуже чітко видно, який є більш раніший, який більш пізніший. Є гібриди, де зараз вже от два дні пройшло від збирання, стерня абсолютно ще зелена, так як тільки що скошена. А є гібриди, які вже потихеньку починають жовтіти. А були і гібриди, такі як Pioneer і Людгер, які вже на момент збирання були абсолютно всі сухі. І це теж дозволило їм е, краще збиратися, і там гарантовано були менші втрати. Я думаю, що якщо я буду мав е, час, е, то я ще політаю дроном, коли вже зійде падалиця над тим демополем. І ми чітко, гарно будемо бачити, який гібрид більше обсипався, який гібрид гірше молотився, бо буде видно більші втрати за комбайном. І такі фактори теж будуть прийматися до уваги, хоча це вже буде постфактум, бо вже на той момент, я думаю, що ріпак буде, якщо й не посіяний, то закуплений. Ну, але все одно інформацію збирати ми не перестаємо. Так що працюємо далі, народ. Я ще постараюся вам тут щось показати. Вийдемо на двір, подивимось, як Джокер працює. Покажу його теж в своїй красі, хоча ви його дуже багато разів бачили, ну, але я не можу не заглядати на ту красу, яку робить наш Хорш Джокер. Так, ну а тепер можна побалакати про сама, самого Джокера. Дивіться, яка величезна стерня і що після неї залишається. В принципі, е, я знаю, дев'яносто дев'ять відсотків палки порубано, приложено і зроблено все чітко, в кращих традиціях, я б сказав. Обробіток ґрунту просто, просто на висоті, як на мене. А ще раз хочу об'яснити, ми тут стараємося працювати не глибоко, до семи сантиметрів. Потім вийдемо е, на вулицю, я вам продемонструю це в наяву. Ну, а зараз, як то кажуть, можна проти сонця показати роботу Джокера. Трошки гепає. Картинка може у вас плав-, плавати, ну нереально втримати абсолютно рівно камеру, коли переїжджаєш колію оприскувача. Ну, я маю надію, що вам чітко видно, як працюють ножі, гарно пригинають палку, рубають її, яку, як, яку можуть, ну а решта вже перетрясають і перемішують самі диски. Ну, каточок то все гарно прикатує. Через то і падалиця після Джокера проростає дуже круто і дуже класно. Гони доволі коротенькі, не дуже є час а, щось познімати якісно, тому що як тільки а, розвернувся, заїхав в загінку, Я ніби взяв камеру для того, щоб щось познімати, а, а вже треба розвертатися знов. Ну, але я все одно постараюся вам хоч трішки щось зазняти, щоб ви е, мали собі уяву. Е, давні підписники вже неодноразово бачили, але є дуже багато нових підписників, які ще не, не бачили е, відосів з Джокером, так що і для них теж треба показати роботу. Бо, як показує е, практика, нові підписники далеко не завжди гортають вглиб каналу, щоб подивитися, що було на каналі кілька років тому, наприклад, чи рік тому. А вони просто дивляться нові відоси і, і по всьому. Так що, якось так, народ. Ну, от бачите, я кілька слів сказав і вже знову маємо кінець гону і знову потрібно розвертатися. Я думаю, що ми зараз зупинимось і трошечки погуляємо на дворі, заодно мені трошечки можна буде розрухати своє тіло, тому що я вже працюю годинки чотири, не виходячи е, з трактора. Ну, а то трохи неправильно. Йдемо на двір. Так. Е, по пам'яті скажу, це гібрид Азуріт або Жакузі, одне з двох. Е, точно не пам'ятаю. Но це вже точно е, ражитішна селекція. Швидше за все, що це Жакузі, тому що Азуріт був такими дебелячими деревами ріс, а тут трошечки щось менше. Ну, дивіться, яка стерня ріпаку, щоб ви собі прекрасно розуміли. Це твердих вісімдесят сантиметрів стерня. А, бачите, ще деякі рослини зелені, їх вирвати важко. Корінці, дивіться, як, як пів цукрового буряку, або, яка, або як величезна морква. Ну і тут, бачите, ножі все гарно крошать, пригинають, і далі диском працювати в рази легше. І в рази якісніше вони починають працювати. Так що, хто займається соняшником, хто займається ріпаком, оцякий, о, така, такий дискатор з рубячим кутком спереду, я думаю, must have. Е, Зараз їх вже є дуже багато на ринку. Ну, ще раз скажу, коли ми купляли, на ринку був тільки один Хорш Джокер. Зараз вже і Амазони має, і Беднар має, і Велес Агро має. Когось ще забув, вибачайте. Ну, а ми вже ним працюємо, я не знаю. Це вже, напевно, шостий сезон Джокера в нас. Так, тепер ще по глибині. Дивіться. Глибина десь сім сантиметрів. Причому, що якщо копнути глибше, переущільнення нема. Лопатка залізає без проблем. По волозі, дивіться, гарно ліпиться, волога ідеальна. А, були мислі вчора виїхати сюди задискувати, але в нас вчора вночі впало, не вночі, а зранку впало чотири міліметри дощику. І я вирішив не ліпити тут коників, а зробили легенький перекур, причому, що ми спокійно встигаємо за комбайнами. А, зараз вони розпочали іншу площу, я думаю, що якщо все буде добре, я тут докінчу, то я ще, може, а, годинка десята одинадцята ще попаду туди, до комбайнів, ще й там трошечки подискую, а завтра вже напарник спокійними темпами дожене комбайнів. Так що краще день почекати, але зробити абсолютно якісно, а, і не робити таких помилок, які ми робили всі з вами цієї весни, тому що всі одностайно зашвидко зайшли в поле і потім мали величезні проблеми. Ну що, я трошки відпочив, так що можемо працювати далі. Нема дуже часу відпочивати, треба робити. Тому що робота сама не зробиться. Працюємо далі. Так, ну що, ми в тракторі, можемо працювати далі. Ну і саме ще важливий фактор, забув який сказати, це швидкість. Все, що менше чотирнадцяти кілометрів, то вже так собі. Він хоче п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів, тоді, тоді цей агрегат робить ляльон. Що і стараємось йому зробити. Так, працюємо, народ, працюємо. Так, я ще ніколи не взлітав, до речі, з ка-, з капота трактора.
Take off. Hold point updated.
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we going. I don't know at all. Mm, I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all along.
Так, я вже на завершенні, лишився клинчик невеличкий і розвороти задискувати, лишається, ну я так навскидку, гектарів п'ять. Але дивіться, які хмарки до нас лізуть. То просто жесть. Блін, якщо знов буде дощик, то буде дуже недобре. В принципі, ще й не обіцяло дощу, я не знаю, як то воно має бути. Обіцяє нам дощик аж в понеділок, сьогодні маємо тільки четвер. Так що, може, пронесе, дав би Бог. Ну, але все одно нам працювати треба. Так, завершив я площу. Починає нас накрапати дощик. Ну, але я все одно поїду ще на наступну, хоч розпочну. Е, ну, оця незручність Джокера, оце ті кліпси. Особливо, коли падає дощ, тобі треба з'їхати, ти мусиш вийти на двір, змокнути, щоб закласти кліпси. І то треба робити швиденько. Так, кліпси поставлені.
О. І тепер колеса опускаємо на кліпси, дишло опускаємо на кліпси, ножі піднімаємо і складаємо крила. Ось така процедура. Складаємося і переїжджаємо. Там ще є один невеличкий кусочок півтора гектара, і потім виїжджаємо на велику площу, там де е, молотять комбайни. Правда, не знаю, чи я вже довстигну, якщо хмарка залізе до нас, то я щоб ще тих півтора гектара зробив, то би було дуже добре. Коротше, дощик шурує, там от не знаю, побачите, не побачите, не побачите. Комбайни з'їжджають вже. Ну а ми ще дискуємо поки, поки є можливість. Ну не знаю, чи довго нас буде, там вже ніби сонечко починає світити, хоча вже вечір, ну але як воно буде, побачимо. Так, продовжуємо працювати. Джокер працює на ура. Дивіться, як літають мухи. Зараз, певно, знов буде падати дощик. Ну і зараз трошки ще хляпне і вже прийдеться з'їжджати. Ну, так і буде. Я, в принципі, тут комбайни молотили не на всю довжину поля, так що я тут не дуже багато маю роботи. Тут по факту, якщо б і не падав дощик, то ще годинку то й треба було з'їжджати. Я вам дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Попереду я вам готую ще дуже велику кількість відео, так що ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України. Все, пішов такий дощик. Я думаю, що вже недовго залишилось мені працювати. Бачите, що робиться ззаді. Я думаю, ще кружок два і, певно, прийдеться втікати. Та й то вже пів одинадцятої вечора. Сенсу тут сидіти далі я не бачу. Ну, тепер вже точно все. Відео завершено. Завершено дощом. Будьте здорові!